Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину. Тато, мама, брат і я. Це моя сім'я. У кожного з вас є мама, тато, братик чи сестричка. Або ж братики чи сестрички, бабуся чи дідусь. Одним словом, це сім'я. Сім'я – це ті рідні та найближчі люди, які живуть поряд, люблять та піклуються один про одного. У кожного з вас є своя сім'я, є великі сім'ї, у яких разом живуть тато, мама, дітки, бабуся і дідусь. А є сім'ї маленькі, де живуть лише мама, тато і дітки. У кожного члена сім'ї є свої обов'язки. Мама дбає про чистоту у будинку, готує їжу, миє посуд, пере одяг, прасує, дбає про те, щоб її діткам було добре та комфортно. А ще вона доглядає за кімнатними рослинами та ходить на роботу. А що робить тато? Тато теж ходить на роботу. Ще якщо вдома щось зламається, тато обов'язково відремонтує. Тато завжди допомагає мамі. Бабуся і дідусь – найстарші члени у сім'ї, у яких ми маємо навчатися доброти. Дідусь і бабуся – це батьки нашої мами і тата. А ви для них онуки. Бабуся і дідусь допомагають мамі з татом по господарству, люблять та піклуються про своїх онуків. У кожній рідній сім'ї жити затишно і добре, тому що тут один одного люблять, дбають про те, щоб кожному члену сім'ї було добре. Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!